Ластівочки, я дякую вам, мої підписники, за ваші добрі серця, за ваші гарні коментарі, за дійсно вашу доброзичливу душу і повагу і увагу до мене. Ще раз вам дякую за ваші подарунки, за ваші посилки. Я ніколи нікого не від кого не прошу, ви це знаєте, це моє золоте правило. Якщо людина може, віддяче. Якщо не може, я вас все одно буду любити так само і завжди буду допомагати. Бо ваші коментарі – це також ваші подарунки, бо вони і, і від серця ісходять. І ви знаєте, що <laughs> саме в мене є карти, і по яких я все бачу, по любих картах. І завжди можу подивитися на того чи іншого мого підписника, чи це дійсно доброзичлива людина. Дійсно, ніколи я ще не зустрічала е, на своєму аккаунті тих людей, коли він дійсно підписник або підписниця, а він не від чистого серця мені пише коментар. Так що ви всі в мене гарні. За ваше добро, за ваше добро зараз пишіть мені під цим відео ваші імена, але відповім не всім, бо в мене зараз через годинку діагностики. Я буду вам безкоштовно на, за ваші, за вашу доброту, за вашу повагу відповідати на картами на ваше запитання. Я вам це дозволяю. Іноді я роблю такі для вас щедрі подарунки, бо не кожен може записатися до мене на діагностику. Бо ну, так складається, що в мене вільно аж на п'ятнадцяте люте. Чого ви спрашуєте так, що я обіцяла, що буду з двадцятого листопада записувати, тепер з десятого грудня. Я вам скажу чому. Дивіться, в мене на Вайбері там завжди до тисячі повідомлень. Я берусь за Вайбер зранку, да? І відповідаю ваші коментарі. Відповідаю, пишу умови діагностики, гадання. Ви сразу тут же оплачуєте і сразу я записую. Я навіть не доходжу до WhatsApp, допустим, або до Телеграма. Так само, як я беру Телеграм, там завжди двісті-триста повідомлень. Відкриваю, сразу ви оплачуєте, я записую. Звісно, що я двадцять-тридцять повідомлень відкрила і вже ви оплатили діагностики, записали, все, місця нема. Через те я вам дарую такі щедрі подарунки. Я можу вам відповісти тут безкоштовно на те чи інше запитання, яке вас найбільше турбує. Тільки не пишіть мені, що чекає мене в двадцять п'ятому році. Це дурне запитання. Це я таке буду просто ігнорувати. І зараз я просто от подивлюся. Людмила.
Вам порада від мене і від карт на двадцять двадцять п'ятий рік. А ви під відео цим пишіть коментарі. Всім не відповім, бо знаю, ви багато напишете. Не розписуйте великий коментар, напишіть чітко питання, і я вам подивлюсь по картам і тут зразу ж під коментарем відповім. У мене кицька катається на шторах, представляєте? І звали ще штори. <laughs> Кс-кс-кс. Не можна? <laughs> На штори вилазить, а штори гарні, дорогі. Ну мені дорожче кицьки, так що киценятко, киценятко, так що я не ругаю. Штори то таке діло. І так, Людмила, яка ж вам порада? Порада та, що все у ваших руках. І тут дрова складені, вже порубані, і тут уже наготові. Те говорить, що ви запаслися на цілий двадцять двадцять п'ятий рік. Здоров'я міцне, так що не думайте, що ви десь чимось страшним захворієте. Ви впевнено, сильно сидите собі серед ліса, а ліс – це гарна атмосфера, здорова атмосфера. Цілий рік ви не будете хворіти якимись тяжкими, страшними, затяжними хворами. Ну, якщо буде якась там хвороба, там простуда чи що, це не рахується простудою. Ви тут гарно підготувалися, запаслися і по здоров'ю також гарно. Давайте так, Оксана. Оксана, я, ви пишіть коментарі, і, е, які ви хочете запитання. Я виборочно передивлюся, відповім. Але наголошую, тільки підписникам, тільки я бачу, що пише не підписника, не підписник, я зразу ігнорую. Все чесно, чому я повинна чужим людям відповідати? Так же? Так, далі. І зараз. Так, це в нас Оксана. В Оксани буде вибор. Вибор. І вибор вона зробить в ту пользу, яка правильно, бачите? Це неправильне і це неправильне. Ви ззаді захищена, бачите, ціла низка винограду, огорожа захищені. А тут соколик ваш. Пишіть коментарі, я відповім.